Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Закінчився дві тисячі двадцять третій рік, а отже, платникам єдиного податку першої групи час надавати декларації по єдиному податку за цей рік. Як заповнити цю декларацію, я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку також із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І, і ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі у мене дуже багато е, цікавої текстової інформації, тобто там є дописи і статті, яких немає тут в YouTube. Тож обов'язково підписуйтесь і ще на мій телеграм-канал. Для того, щоб надати декларацію по єдиному податку за дві тисячі двадцять третій рік, вибираємо в меню «Введення звітності». От бачите, зліва в меню і тут є введення звітності. Натискаємо. Тут вибираємо період. Має бути двадцять третій рік і період, відповідно, рік. Далі натискаємо на кнопочку «Створити». Тепер нам потрібно обрати нашу декларацію. Для того, щоб зменшити кількість документів, ми можемо натиснути от податок на прибуток, вибрати податок на прибуток. І тепер дивимося, де наша декларація. Нам потрібна декларація для першої групи єдиного податку. От вона, бачите, так і написано: податкова декларація платника єдиного податку для першої та другої групи. Це те, що нам потрібно. Натискаємо. Перевіряємо, чи правильно зазначена наша податкова. Бачите, двадцять Харківська область, тридцять чотири е, Київська е, Д П І. Якщо ви не знаєте, е, як правильно називається ваша податкова і код вашої податкової, відкриваєте облікові дані платника. Бачите, отут мені є облікові дані платника, я відкриваю їх в новому вікні. Переходимо. І от, бачите, реєстраційні дані, код Д П І за основним місцем обліку двадцять тридцять чотири. Перевіряємо двадцять тридцять чотири. Якщо е, зазначено неправильно, тоді тут в меню вибираєте правильну податкову, вказуєте в меню правильну податкову. Е, також вибираємо додаток по Є С В. Бачите, от додаток один – це додаток по Є С В. Ставимо галочку. Не забуваємо про це. Натискаємо на кнопочку «Тепер створити». Загальна частина декларації вже заповнена, але ми перевіряємо наші дані. Перевіряємо адресу, чи вказана вона правильно. Якщо вона вказана правильно, все ок, нічого не міняємо. Якщо адреса ФОПа вказана неправильно, то е, нам потрібно зазначити вірну адресу. Для цього відкриваємо облікові дані платника І е, тут от буде правильна адреса ФОПа. Ми її копіюємо і е, вставляємо замість неправильної. Тепер зазначаємо кількість найманих працівників. У ФОПа на єдиному податку їх нуль, не може бути жодного найманого працівника. Далі вказуємо кведи, по яким ФОП отримував доходи. ФОП на першій групі можуть здійснювати діяльність тільки е, на ринку і надавати побутові послуги населенню. Якщо ви не знаєте, які у вас е, взагалі є кведи, це знову ж таки можна перевірити в облікових даних платника. Відкриваємо, прогортаємо вниз, і тут будуть всі ваші кведи. У мене їх багато, ну я ж і не на першій групі. Однак в нас декларація для першої групи, тож ми зазначаємо, хай наш ФОП здійснював торгівлю на ринку протягом двадцять третього року, і ми вказуємо кведи для торгівлі на ринку. Це у нас квед сорок сім вісімдесят два, хай буде. Роздрібна торгівля текстильними виробами, одягом і взуттям. Копіюємо номер і копіюємо його назву. Якщо у вас була не тільки така торгівля, якщо ви діяльність здійснювали по двом кведам, отримували доходи по двом кведам, то додаємо ще один рядок. Для цього наїжджаємо на поле, яке не жовтого кольору, а синього кольору, натискаємо на праву кнопочку миші і з'являється е, таке от меню. Бачите? Е, з, з плюсиком і додати е, рядочок. Тож натискаємо на плюсик, ну або якщо хочете на хрестик, якщо ви песиміст. І е, додаємо ще один квед. сорок сім вісімдесят дев'ять, додаємо номер і додаємо назву. Якщо ви здійснювали діяльність ще по якимось кведам, то можна додавати ще кведи, якщо вони вам потрібні. Далі заповнюємо інформацію про сплату єдиного податку. У е, двадцять третьому році ФОПи були звільнені від сплати єдиного податку е, з січня по, е, до, власне, е, серпня місяця, е, по липень включно. Тож ми за перший квартал ставимо нуль, за другий квартал теж ставимо нуль. Ну, а за третій квартал, оскільки сплата єдиного податку була за серпень і за вересень, тобто за два місяці, ми і ставимо єдиний податок за два місяці. Це п'ятсот тридцять шість гривень вісімдесят копійок. Ну, це якщо у вас е, міська рада, ваша міська рада затвердила ставку єдиного податку для першої групи десять відсотків від прожиткового мінімуму. Тоді це максимальна ставка, тоді у вас буде двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок на місяць, відповідно, єдиний податок за два місяці п'ятсот тридцять шість гривень вісімдесят. Четвертий квартал у нас уже три місяця. Жовтень, листопад, грудень. Отже, ставимо суму єдиного податку за три місяці. Це вісімсот п'ять гривень двадцять копійок.
Я хочу звернути вашу увагу, що ми тут ставимо нуль, бачите, перший квартал та другий квартал, тільки у випадку, якщо ви єдиний податок не сплачували. Якщо ж ви єдиний податок сплачували у першому та другому кварталі, то ставите е, суми за ті місяця, за які ви єдиний податок сплатили. Ну і ще один нюанс. Е, на сьогоднішній день є населені пункти, які входять в перелік населених пунктів, тимчасово окупованих Російською Федерацією, е, населених пунктів, в перелік населених, населених пунктів, де ведуться активні бойові дії, або в перелік населених пунктів можливих бойових дій. Так от, якщо ваш населений пункт входить в один із цих переліків е, окупованих територій, активних бойових дій, можливих бойових дій, в серпні, вересні, жовтні, листопаді, грудні у вас теж була пільга по сплаті єдиного податку. Ви могли єдиний податок не сплачувати з серпня по грудень місяць. Якщо ви єдиний податок не сплачували із серпня по грудень місяць, у мене, до речі, є про це окреме відео, посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде під цим відео про е, ці пільги. То в цих за третій та за четвертий квартал теж ставити нулі. Якщо ваш населений пункт був у, відноситься до населених пунктів, які входять в перелік територій тимчасово окупованих, активних бойових дій або можливих бойових дій. Якщо ви, знову ж повторюсь, якщо ви єдиний податок не спра... якщо ваш населений пункт входить в цей перелік, і ви єдиний податок не сплачували, тоді в третьому, четвертому кварталі у вас теж будуть нулі. Якщо ж ви єдиний податок сплачували з серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, то тоді заповнюєте так, як заповнено у мене. Далі ставимо суму наших доходів за весь дві тисячі двадцять третій рік, з січня по грудень місяць. Знову ж таки, якщо ми весь рік були на першій групі єдиного податку. Якщо ж ви переходили на третю групу із ставкою два відсотки, то тут буде тільки дохід за той період, коли ви були на своїй першій групі. Отже, ставимо в рядочку нуль один, ставимо суму доходів, отриманих за той період, коли ви були на першій групі єдиного податку. Хай це буде шістсот дев'яносто вісім тисяч чотириста п'ятдесят шість. І е, ця сума мала б автоматично перенестися в рядочок восьмий, однак вона автоматично не перенеслася. Отже, ми її копіюємо і переносимо в рядочок восьмий.
Все, власне, е, сума наших доходів заповнена. Е, що стосується доходів по єдиному податку, нам більше нічого заповнювати не потрібно. І залишається заповнити додаток по Є С В. Тож відкриваємо, от бачите, в меню додатки і переходимо до додатка по Є С В. Як ви, напевно, пам'ятаєте, платники єдиного податку в дві тисячі двадцять третьому році були звільнені від сплати Є С В. Тобто Є С В протягом дві тисячі двадцять третього року взагалі можна було не сплачувати. І виникає питання, а якщо ФОП не сплачував Є С В, чи потрібно взагалі заповнювати додаток по Є С В? Я приймав участь у круглому столі перед Новим роком із Де Пе Ес України, України та Данилом Гетманцевим. Де Пе Ес України сказали, що в такому випадку додаток по Є С В можна не заповнювати. Але е, інформації про це в ЗІРі ще немає на момент запису цього відео, тому, на мій погляд, все ж таки додаток по Є С В краще заповнити, навіть якщо ви не сплачували Є С В весь дві тисячі двадцять третій рік. Отже, починаємо його заповнювати. Вказуємо період. У нас ФОП був на єдиному податку весь рік, тож так і пишемо нуль один нуль один двадцять двадцять три. тридцять один дванадцять двадцять двадцять три. Тобто весь рік. Код категорії застрахованої особи для єдиного податку це шість. Ну а далі заповнюємо табличку по Є С В. Якщо ви не сплачували Є С В протягом всього року, то ми так і ставимо в усіх е, клітиночках, в усіх рядочках нуль, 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 нул, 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 нул. Тут ми ставимо ставку єдиного податку. І тут теж заповнюємо нулями. Все, наш додаток по Є С В заповнений. І е, ми можемо повернутися до загальної частини декларації. Е, я хочу відразу сказати, що якщо ви Є С В сплачували протягом якихось, якогось періоду в двадцять третьому році, е, і хочете, щоб, цей пері-, що цей, щоб ці місяця, за які ви сплатили Є С В, е, пішли вам у страховий стаж, тоді за ці місяця ви ставите не нулі, а ставите власне інформацію про нарахування Є С В. Якщо, наприклад, ви сплатили в січні Є С В, то тоді ставите січень шість сімсот, ставка в нас буде двадцять два, сума Є С В буде тисяча чотириста сімдесят чотири гривни, і, відповідно, заповнюємо усього. Тут у вас буде шість сімсот, і тут у вас буде тисяча чотириста сімдесят чотири. Це, ну і аналогічно за решту, якщо ви там сплачували Є С В, в інших місяцях теж заповнюєте, рахуєте суму всього і по, так саме, по мінімальній зарплаті, і по, власне, самому Є С В.
Якщо ж ви Є С В не сплачували, якщо вам не потр-, або що, якщо вам не потрібно, щоб він вам пішов у страховий стаж, то заповнюємо, як я вже сказав, заповнюємо все нулями. Ну, а тепер, врешті-решт, переходимо до загальної частини нашої декларації. Повертаємо, про-, прогортаємо вверх, назим-, нажимаємо на головний документ, спускаємося вниз і нам потрібно заповнити інформацію по Є С В. Перше, що ми ставимо в рядочку двадцять один, нам потрібно поставити ту суму Є С В, яку ми зазначали в, наші, в нашому додатку по Є С В у рядочку усього отут. Бачите? Е, тож, якщо в нас тут нуль, ми відповідно в рядочку двадцять один теж ставимо нуль. Якщо ж у вас там було Є С В до нарахування, е, ви, ви собі поставили, якщо ви сплачували Є С В і поставили собі до нарахування Є С В, то тут буде та сума Є С В, яку ви знову ж таки зазначили в дода-, в вашому додаточку. Ну і ні-, не забуваємо, бачите, от у нас іще наш додаток один, ставимо тут хрестик, що у нас є додаток по Є С В. Е, наша декларація заповнена тепер повністю, і сума доходу вказана, і сума Є С В вказана, і нам залишається її тільки зберегти і підписати. Натискаємо на кнопочку «Зберегти». Е, щоб підписати, е, документ, щоб підписати декларацію, натискаємо на кнопочку «Так». Бачите, бажаю, бажаєте підписати? Так, я бажаю підписати. Натискаємо на кнопочку «Так». Обираємо наш ключ Є Ц П. У мене ключ Приватбанку, тож я його і обираю. Е, вводимо пароль. <clears throat> Натискаємо «Считати». Натискаємо «Підписати». Е, бажаєте надіслати документ? Ну, ви можете натиснути «Так», і ваша декларація буде відразу відправ-, е, відправлена до податкової. Я завжди натискаю «Ні» для того, щоб ще раз перевірити, чи правильно все заповнено. Тож я натискаю «Ні», е, відкриваю знову ж введення звітності. Бачите, наша декларація збереглася і вона підписана, ключик підписано. Знову її відкриваю і перевіряю. Адреса зазначена правильно, найманих працівників нуль, кведи, по яким ми отримували доходи, стоять. Е, єдиний податок за серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень зазначений. За попер-, за перший і другий квартал в нас стоять нулі. Сума доходу в рядочку один зазначено, в рядочок восьмий перенесена. Е, хрестик, що в нас є додаток по Є С В, стоїть. Сума в рядочку двадцять першому стоїть.
Відкриваємо додаток по Є С В. У нас заповнений період з першого першого двадцять третього по тридцять перше дванадцяте двадцять третього, все правильно. Код шість стоїть, всі рядочки за рік у нас заповнені, бо ми весь рік були на єдиному податку. Ну, в даному випадку заповнені нулями, двадцять два і е, нулі. Все правильно, все заповнено. Тож ми можемо тепер закрити е, декларацію і відправити її до податкової. Для цього ставимо галочку і натискаємо на кнопочку «Відправити». Е, власне, я натискати не буду, тому що я е, платник єдиного податку не першої групи, а третьої. Е, тому я не буду відправляти цю декларацію до податкової. Ну, а ви, е, як платник єдиного податку першої групи, натискаєте на кнопочку «Відправити». Після цього вам прийде спочатку е, квитанція один про те, що декларація доставлена на центральний рівень, а потім має прийти через деякий час, там через дві-три години, має прийти квитанція два, що ваша декларація прийнята. Якщо е, квитанція два прийшла зеленого кольору і написано, що пакет прийнято, значить все добре, е, ваша дек-, ваша декларація подана і прийнята податковою. Якщо ж якась із квитанцій прийшла червоного кольору, або перша, або друга, значить вами була допущена якась помилка. У мене є відео, окреме відео про самі типові помилки, які е, трапляються при заповненні декларацій. Посилання на нього зараз буде вгорі і буде ще внизу під цим відео. Тож відкривайте моє відео про помилки, знаходьте вашу помилку, яка написана в вашій квитанції один чи в квитанції два. Ви можете відкрити вашу квитанцію один або квитанцію два, яка червоного кольору, і там прочитати, які були помилки. Тож відкривайте вашу квитанцію, читайте, знаходьте таку помилку в моєму відео, якщо там вона є, усувайте і відправляйте, створюйте декларацію по-новому і відправляйте по-новому вже без цієї помилки. І е, тоді е, ваша декларація буде прийнята. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх в коментах під цим відео, я на них обов'язково відповім. Також ви можете завжди написати мені на електронну пошту, Viber або Telegram. Мої контакти є під цим відео. Ну і якщо вам буде потрібна якась допомога, теж е, обов'язково звертайтеся. У мене є платні послуги, тож е, пишіть Viber або в Telegram, я вам обов'язково допоможу. Ну і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», не забувайте підписуватись на мій Telegram канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Ну а я з вами на цьому е, прощаюся. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.